Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять четвертого вересня. тисяча триста дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Терор від ворога не припиняється. Поки немає масованих повітряних атак, задіюють засоби психологічного тиску. Сьогодні в обідню пору по всій країні надходили повідомлення про замінування навчальних закладів. Зокрема, на Хмельниччині було зірвано освітній процес у медичному коледжі. Далі про головні події середи уже за мить дивіться на тридцять третьому телеканалі. Покращує концентрацію та знімає стрес. Поранені правоохоронці, які проходять лікування та реабілітацію у відомчому шпиталі М В С в Хмельницькому, мали можливість повправлятися у стрільбі з лука. До слова, такі заняття проводяться вже не вперше та дуже імпонують хлопцям. За словами тренерів, такий вид спорту покращує фізичну силу, підвищує рівень концентрації і координації рухів та сприяє зниженню стресу. Більше того, участь у заняттях мали змогу взяти бійці з травмованими руками, адже це адаптивний вид спорту і луки обладнані спеціальними додатковими пристроями. Терапія на сцені. Наступного тижня у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького професійні актори разом із військовими презентують новостворену виставу «Наскрізь».
Наш проєкт складався з двох частин. Перша частина – це була серія майстер-класів. І в процесі ці майстер-класи, вони були для наших ветеранів та діючих військовослужбовців. І в процесі ми відібрали бажаючих, так би мовити, це сім чоловік, це з них шість ветеранів Збройних сил України, точніше п'ять і один діючий військовослужбовець, і ще в нас є один волонтер, які, в принципі, грають в нашій виставі.
Така театральна ініціатива – це грантовий проєкт від Українського культурного фонду. Він покликаний допомогти ветеранам та учасникам російсько-української війни покращити свій психологічний стан та вивільнити емоції.
Я не знаю е, жодної терапії кращої, ніж те, що відбувається тут. Розумієте? Е, те, що ми всі в житті своєму граємо і е, в нас різні ролі, це зрозуміло. Але саме коли е, дивишся на військовослужбовця та на нас, і коли ти це робиш свідомо, перевтілюєшся, ну послухайте, е, ті тривожні якісь думки, вони уходять на задній план. Це таке переключення, це така магія.
Вперше спробував себе на сцені ветеран із позивним «Подолян». Військовослужбовець зізнається, після участі в бойових діях зрозумів, від життя потрібно брати максимум, тому на пропозицію театру відгукнувся одразу.
Театр взагалі Е, м, Цікава річ на рахунок того, що вона соціалізує, помагає, допомагає соціалізуватися. Також я ж кажу, відкрити якісь таланти, ті, які, чи якісь е, ст- позитивні сторони, ті, які були, розвити, підняти на поверхню і потрошку рухатися вперед, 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 вперед.
Вирішив скористатися шансом спробувати себе на сцені й ветеран війни Павло.
Я прям бачу, наскільки люди змінюються в цьому проєкті. Тобто, якщо ми говоримо про учасників нашого проєкту, дуже цікавий, безцінний досвід, дуже крута атмосфера, така дружня, позитивна.
Ця вистава про, так би мовити, життєстверджуюча. Ми взяли різні е, жанри, види театру, серед які, серед яких є там комедія, е, драма, абсурд, поетичний театр. Е, і, власне кажучи, створили таку компіляцію з різних е, театрів, з різних, скажімо так, жанрів, видів е, театру.
Працювали над створенням театрального продукту митці спільно з військовими майже два місяці. І вже першого та другого жовтня готові показати результати усім охочим. Тому з радістю запрошують хмельничан та гостей міста наступного тижня до музично-драматичного театру імені Старицького. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Перша зустріч партнерських закладів. У Славуті продовжують впроваджувати українсько-швейцарський проєкт. Він спрямований на зменшення факторів ризику і неінфекційних захворювань та збільшення тривалості життя. Зокрема, цього разу до громади завітали регіональні координатори ініціативи. Спершу поспілкувалися з представниками влади, медичних установ, шкіл, бібліотек та соціальних служб. Мовляв, лише у спільній співпраці можливий хороший результат.
Ми плануємо відвідати ваші заклади, які беруть участь в проєкті. Це освітні заклади, які будуть розвивати здорову школу в вашій громаді. Це заклад надання первинної медико-соціальної підтримки, заклад соціальної підтримки і бібліотеку, для того, щоб подивитися, в яких умовах працюють ваші експерти, для того, щоб краще розуміти, які потреби є і як проєкт може підтримати ваші установи, які роблять громаду здоровішою.
Без сухих презентацій, а через вправи та живий діалог. Так пройшла зустріч інспекторки служби освітньої безпеки з учнями. Поліцейська у співпраці з психологом використали цікаві вправи. Зокрема, ланцюг підтримки показав дітям, що ми всі пов'язані й ніхто не залишиться сам. Рюкзачок проблем наочно довів, що поділені труднощі стають легшими, а рука підтримки стала нагадуванням, що завжди є люди, до яких можна звернутися у складний момент. І як результат учні отримали не лише знання, а й практичний досвід підтримки та взаємодопомоги.
Організували схему на десятки мільйонів гривень. Тернопільські правоохоронці ліквідували підпільний тютюновий цех та вилучили сировини на двадцять мільйонів гривень. За даними слідства, підпільний бізнес організували мешканці Хмельницької та Тернопільської областей. Вони займалися вирощуванням та збутом тютюну сировини. Для цього навіть звели дві теплиці в селі на території Чортківського району. Там за допомогою спеціального обладнання сировину сушили, подрібнювали та ферментували. Після чого збували підакцизну продукцію до Кривого Рогу, Миколаєва та Запоріжжя. Крім того, відомо, що злочинці займалися ще й скупкою листя тютюну.
двадцять другого вересня поліцейські спільно з ес бе у за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели двадцять два обшуки на території Тернопільської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Серед іншого вилучили вісімнадцять тонн тютюну, сировини та готового до збуту, три промислові верстати, блокноти з чорновими записами та таблиці із ціновими пропозиціями. Окрім того, слідчі поліції повідомили про підозру п'ятьом учасникам угруповання. Продовжуються заходи з встановлення каналів збуту сировини, а також усіх причетних до нелегального бізнесу осіб.
Три пожежі за добу. У селі Колибаївка горів житловий будинок. Вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. На ліквідацію виїхали кам'янецькі рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Ходовці. Під час гасіння загоряння вони виявили тіло загиблого чоловіка. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. А ще одне займання спалахнуло через пустощі дітей із вогнем. Загорілася господарча споруда у селі Плужне. По прибуттю рятувальники ліквідували вогонь на площі сто квадратних метрів, не допустивши його розповсюдження на сусідні будівлі. Погода на двадцять п'яте вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікуються перші заморозки. Вночі місцями невеликий дощ, вдень буде хмарно з проясненням без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі два-сім градусів тепла. На поверхні ґрунту температура впаде від нуля до трьох градусів. Вдень очікується одинадцять-шістнадцять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі три-п'ять вище нуля, вдень дванадцять-чотирнадцять тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози одразу йдіть в укриття, обираючи найнадійніші варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. Бережімо одне одного. Побачимось уже завтра.